Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити такий градієнт на ручках. Вже багато років градієнт є трендовим дизайном на ручках серед клієнтів. Для цього дизайну я обрала яскравий рожевий колір та фіолетовий. Але для цього дизайну мені потрібно зробити ще один колір, який я змішаю між цими двома кольорами. Це потрібно для того, щоб градієнт поєднувався більш плавно. І замішую кольори між собою. Виходить в мене три кольори, які йдуть один за другим. Та приступаю до роботи. Наношу кольори по черзі на ніготь, спочатку частинку рожевого, потім змішаний колір та на кінчик наношу фіолетовий. Причому змішаний колір займає найменшу площину на нігті, а колір, що на кінчику, тобто в нашому випадку фіолетовий, найбільший. Це потрібно нам потім для подальшого змішування, щоб кольори плавно змішались між собою. Для чистоти роботи я використовую тонкий пензлик та підвожу кольори там, де мені це необхідно. Далі починаємо тушувати наш колір. Для цього я використовую ось такий пензлик для омбре. Приступаємо до роботи. Тушуємо зверху вниз легкими рухами, як наче тягнемо фарбу зверху і донизу. Тут ми нікуди не поспішаємо, в нас такі рухи, як маленькі ривочки, і поступово стягуємо фарбу донизу. Одного разу буде недостатньо, і нам потрібно таку зробити практику декілька разів. Тому зчищаємо пензлик повністю від фарби і приступаємо до наступного кроку, до наступного тушування. Проходимо пензликом ще раз. В принципі, на цьому етапі в нас тут буде як чорновий варіант, і прям доводити до ідеалу не прям необхідно, але рази два-три потрібно пройтись пензликом. Тому проходжусь третій раз і відправляю сушитись в лампу. Після просушки кольору мені необхідна акрилова пудра. Насипаю так щедро пудри на ніготь, а зайву пудру струшую, бо зайве мені не потрібно, потрібно, щоб такі крупинки залишились як на липкості. І далі наношу знову кольори в тому ж порядку, як показувала раніше. Перший колір, який я наношу, це рожевий, довожу його таким пензликом тонким, і зараз на цьому етапі мені стає складніше наносити кольори, тому що пудра частину кольору з себе вбирає і вона як така стає дуже густа. Наношу наступний колір, той, що був змішаний, таку невеличку полосочку, і на саме кінчик наношу вже основну частину фіолетового кольору. Так як кольори дуже пігментовані, то вони досить якби легко між собою змішуються і пігменту цього достатньо. Та починаю тушувати. Роблю я, в принципі, все те саме, що й робила в попередньому етапі. Але тепер колір такий став, як начебто густий, і він як між цими крупинками між собою змішується. Роблю перший крок, звісно, його буде недостатньо, повністю витираю пензлик і починаю ще раз стягувати фарбу. Такими ривочками потихеньку зверху і донизу, воно прям видно, як ця густа фарба як тягнеться за пензликом і між собою як начебто змішується. Бо відео мене питали, навіщо акрилова пудра. Я відповіла, що просто спробуйте і все у вас вийде. І роблю десь три, чотири, п'ять разів, але щоб колір повністю змішався більш плавно. Але тут теж треба вловити оцю хвилю, щоб воно не перемішалось. Бо були такі в мене випадки, що я дуже довго з цим всім возилася, і у мене колір став такий, як полосатий. Тому обережно робимо це все швидко, рази три-чотири тушуємо та відправляємо сушитись в лампу. На відео видно, що з'явились такі крупинки, як від акрилової пудри, але після того, як ви просушите та покриєте топом, все буде гладенько, все буде рівненько. В цьому випадку акрилова пудра виступає таким, як шероховатою поверхнею, як ми беремо папір там для малювання, наприклад. Ми відправили сушитись нігтик в лампу, просушили і покриваємо топом. Тут буває таке, що не зовсім рівно лягає після цього топ, але ми завжди можемо трошечки підрівняти і все буде добре. Підрівнюю топ та відправляю сушитись в лампу. Такий дизайн у мене виходить, мої клієнти були просто в захваті від нього, зараз мені роблять компліменти з цим дизайном, тому спробуйте і у вас все вийде.